Щиро вітаю на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Про події із дня сьогоднішнього дізнаєтеся вже за мить. А зараз коротко про головне. Ніякого теракту в Кременчуці не було. Протистояння служб перевізників п'ятнадцять п'ятдесят шість та п'ятнадцять п'ятдесят вісім триває. Патріотично налаштовані кременчужани продовжують творити. Та як правильно адаптувати дитину до шкільного життя, про це та інше докладніше далі. Вчорашню знахідку під Крюківським мостом всеукраїнські засоби масової інформації подали з посиланням на сайт Укрзалізниці як попередження теракту. Така заява викликала паніку серед населення, тож ми хочемо кременчужан заспокоїти і внести ясність. Спроби теракту не було. Нагадаю передісторію. Вчора ми розповідали, що охорона Крюківського мосту в передобідню пору виявила у воді біля однієї із мостових опор пінопластовий бойок, до якого була прив'язана невелика сумка із підозрілим предметом. На місце знахідки виїхали всі служби оперативного реагування Кременчука. Присутні на місці рятувальники попередньо ідентифікували знахідку як інверсійна електрокатушка із дротами, яка теоретично може використовуватися для приведення в дію вибухових пристроїв, але її переважно використовують браконьєри на Дніпрі для глушіння риби електрострумом. Вибухівки ж ані у воді, ані біля мостових опор рятувальники не виявили, тож як можна стверджувати, що було попереджено теракт? Як би там не було, крапку у цій справі поставлять правоохоронці.
Хотілося б звернутися до кременчужан про те, що ніякого замінування Кременчуцького Крюківського мосту не було. Зрозуміло, що є різні інформагентства, різна подача інформації, але на даний час повідомлення дійсно було про виявлення предмету в воді біля Крюківського мосту. Даний предмет небезпеки не становить. Дана річ, яка вилучена вчора у воді біля Крюківського мосту, не є вибуховим пристроєм і ніяк не зв'язана з будь-якими терактами та загрози життю та здоров'ю кременчужан не несла. На даний час кременчуцькі правоохоронці проводять перевірку по даному факту, відкрито кримінальне провадження, встановлюються всі обставини, хто міг даний засіб викинути у воду і які цілі переслідувалися. Можливо, хтось з кременчужан бачив щось підозріле на мосту, або, можливо, бачив людину, яка скидала у воду невідомий предмет. Просто ми прохаємо повідомити про це на лінію сто два, конфіденційність за це гарантуємо.
Представників одеської фірми «Посполіта Сервіс», яка має у Кременчуці підконтрольну службу п'ятнадцять п'ятдесят вісім з перевезення пасажирів, з міліції відпущено. Нагадаємо, учора під час блокування виїзду маршруту конкуруючої фірми п'ятнадцять п'ятдесят шість було затримано організаторів та виконавців. За фактом перешкоджання господарській діяльності розпочато кримінальне впровадження. Тему продовжить Ірина Скрипачова.
За словами пресофіцера міської міліції Ганни Васенко, з вчорашнього дня оперативно-слідчою групою міського відділу міліції на місці конфлікту, це майданчик біля Амстору, зупинка міжміських маршруток, було опитано свідків події. Відкрито кримінальне впровадження за статтею двісті дев'яносто шостою «Хуліганство».
Вчора з місця події вилучено чотири транспортних засоби. Також до слідчого було доставлено чотирьох водіїв цих транспортних засобів, які мешканці Київської області. Самі особи, ну, як самі чоловіки встановлені, є всі дані на них. Під час допиту слідчого вони відмовились давати будь-які покази згідно статті шістдесят третьої Конституції України.
За словами Ганни Васенко, сьогодні має бути прийнято рішення про арешт вилучених транспортних засобів одним із судів міста. Тих, кого відпустили, зобов'язали явкою до слідчого. Раніше ніхто із затриманих та відпущених до будь-якої відповідальності не притягувались.
На даний час опитуються всі пасажири, пасажири, які в певний період їздили в місто Київ, і опитуються всі пасажири, всі приватні підприємці, які працюють в обох фірмах. Самі чоловіки, які вчора були доставлені до міського відділу міліції, вони мешканці Київської області та Одеси. Тобто вони працюють в одній з фірм, яка є учасником конфлікту між пасажироперевізниками.
Ніяких нових повідомлень з поля бою сьогодні не надходило і нам. Ми вирішили переконатися особисто, аби заспокоїти інших.
На годиннику близько п'ятнадцятої саме у цей час мають відправитися на Київ маршрутки і тієї, і іншої служб. Зараз ми спробуємо з'ясувати, який настрій тут панує. Зовні поки що все спокійно, а далі нам розповідатимуть самі водії, якщо погодяться.
Ніякої агресії ніхто від нас не тікає, усміхнені водії служби п'ятнадцять п'ятдесят вісім із задоволенням ідуть на контакт.
Сегодня спокойно, <laughs> да.
А сегодня никто ни с кем не ругается, милиции не видно?
Не, пока не.
А ваши где?
Это вези дали.
А?
Лтава.
А ваши где? Которых вчера забрали?
Наши по... Их вчера уже с- всех уже поотпускали.
Ну, команды никакой не было там вам сверху. Ехать, не ехать, ничего пока, да?
Поруч маршрутка служби п'ятнадцять п'ятдесят шість, всередині дев'ять пасажирів. Навіть ті, хто їде не вперше, про конкурентну війну двох перевізників не чули. І це, мабуть, добре. Менш оптимістично налаштований сам водій. Як говориться, я не трус, але мені так середненько. Страшно.
Та ну як собі, не страшно, так собі, середнє.
А раніше не попадали в такі там?
Попадали.
А що робили вам?
Стекла били.
Коли? Давно це було?
Це ось на електростанції, може, з місяць-півтора назад. З людьми їхали.
Скажите, пожалуйста, с утра все ваши маршрутки пошли на Киев?
Та вроде да.
Оттуда ничего не передавали? Все спокойно, как бы, по сравнению со вчерашним днем?
Поки місь, поки місь не виїхали оттуда ще машини.
А чё?
Ну, нема людей, мабуть.
А, ну не потому, що їх оттуда ніхто не пускає, или тут.
Ну, це поки місць тихо вроде би.
Рівно о п'ятнадцятій маршрутка служби п'ятнадцять п'ятдесят шість все ж таки вирушила на Київ. Щасливої дороги!
У нашому місті сірий паркан за адресою Чкалова один Б став кольоровим за допомогою кришечок від пляшок. Сьогодні вся Україна вдягається в національну символіку, частіше за допомогою фарб та пензлів. Але наша кременчужанка вибрала саме такий незвичайний спосіб.
У творчої людини ніщо не стає сміттям, навіть така маленька кришечка може стати частиною великого патріотичного панно. На створення такої краси нашу героїню Світлану надихнуло бажання висловити свою підтримку, свою подяку і гордість Надії Савченко, українській льотчиці та всій її родині.
Это начало моей идеи. Я э, посмотрела клип про Надю Савченко и поразилась ее героизмом. Я как мама, м, я не могу без волнения это говорить, но я как мама, я прочувствовала это. Мне захотелось, конечно, поклониться маме, которая воспитала такую дочь.
На сьогодні Світланою використано більше десяти тисяч кришок. На один відділ у паркані йде тисяча сто штук матеріалу і сто гривень на рідкі гвізді та ґрунтовку.
Если у меня все это получится, я сделаю это панно в течение недели. Ну, конечно, очень бы хотелось, чтобы нашлись такие вот, ну, не бедные люди, потому что, понятно, дом сдает э, деньги, и спасибо им огромное. Хотелось бы, конечно, чтобы так заехала машина с каким-нибудь небедным мужчинкой, и он мне сказал: «Света, я поддерживаю тебя, возьми упаковку клея». Я была бы так счастлива.
Світлана стверджує, що без допомоги сусідів, кременчужан таку красу створити не вдалось би. А перші, хто повірив і допоміг Світлані, стали її сусіди-льотчики, які не могли залишитися байдужими від такої ідеї. Допомоги від деяких кременчужан наша героїня взагалі не очікувала.
Как вот это не делать, когда просто обыкновенные люди, которые вот э, без определенного места жительства, принесли мне ведро крышек. Ведро крышек и сказали: «Не останавливайся». Я была поражена настолько и горда своим городом, патриотизмом, что даже такие люди не остаются равнодушными, они тоже, в принципе, патриоты.
Наша героїня – людина з відкритим серцем. Вона не лише яскравими аплікаціями підтримує людей у зоні АТО. Більше тижня у неї перебували біженці. Світлана створює серцем, без будь-яких трафаретів та заготівок. Створює і за проханнями, але завжди з надією про мир та щасливе майбутнє України.
Азартно все это делала, старалась очень. И поняла, что мне нужно продолжать, наверное, это делать, потому что соседи, Валя мне принесла блинчики, кофе, говорит: «Перекур, перерыв».
Така робота не залишає байдужим жодного перехожого. Для сусідів, стверджує Світлана, стіна стала взагалі символом яскравої України з одного боку та сірої Росії з іншого.
Моя соседка Светлана, она на личном примере показала, как можно сплотить людей вокруг себя, зарядила всех этой энергией патриотизма. М, Покосили траву. Собираемся покрасить двери э, вышиванкой.
Світлана просить підтримати її і сподівається, що її яскраве панно дійде до тих, для кого вона почала його створювати.
Перший раз у перший клас або як адаптувати дитину до нового життя шкільного. Саме вступ до школи вважається переламним моментом у житті кожної дитини. Властиві дошкільнятам безпечність та безтурботність змінюються життям, наповненим безліччю вимог, обов'язків та обмежень. Впоратися із цим завданням в першу чергу батькам сьогодні допоможе наш кореспондент Ірина Скрипачова разом із дитячим психологом Людмилою Верменич.
Найголовніший режим, вважає практичний психолог дитячої лікарні Людмила Верменич, особливо для дітей, які не ходили до дитячого садочка. Найчастіше до лікаря-психолога, як рятівника, звертаються батьки, як то кажуть, активних з дефіцитом уваги дітей.
Им очень тяжело в школе адаптироваться за счет повышенной утомляемости нервной системы. Вот для таких детей особенно важно соблюдать не только режим дня, но и режим питания, и режим умственной нагрузки, и режим бодрствования. Мало того, подключать игры на мелкую моторику. Мелкая моторика отвечает за развитие памяти, внимания и мышления, и, кроме всего прочего, она успокаивает эмоционально-волевую сферу.
Основною діяльністю шестирічної дитини залишається гра, тому і навчання мають проходити в ігровому форматі. Далі говоримо про синдром помилки – вдома гарний, в школі поганий, який останнім часом стає найрозповсюдженішим в колі лікарів-психологів. Агресія, небажання йти до школи, підвищена плаксивість, відчай – це чисто батьківська проблема, вважає Людмила Верменич, з якою батькам самотужки впоратися дуже складно.
Похвала должна правильно звучать из уст родителя. Они еще растут на, на чувственном уровне, и чувства родителей для ребенка очень важны. То есть похвала должна звучать от имени «я». Мне нравится, я довольна, я радуюсь, когда у тебя получается. И конкретно чему? То есть я рада, что у тебя получилось вот это солнышко, или я там доволен, что у тебя ровненько получились вот эти палочки, или что ты постарался и высидел, или что ты выдержал. То есть конкретно, что у ребенка получилось, чего он достиг. От себя лично. Чувства мамы или папы очень важны для ребенка.
Пані Людмила переконує мене, що здорові діти є, поганих людей не буває, є люди з особливими властивостями. Мета дорослих – навчити дітей приймати різних людей. Які зараз діти, я запитую? Розумні. Ось цю розумну, гарну дівчинку звуть Аня. Минулого літа, коли вона збиралася у перший клас, говорить, дуже хвилювалася. Минув рік, і сьогодні вона відверто зізнається. Нічого страшного. Там вона не знайшла. Так, Аню?
Я хвилювалася, тому що мене лякали школою.
А хто лякав тебе? Хто лякав?
Моя сестра.
Ти з мамою на цю тему балакала вдома? Ти задавала їй якісь питання, як тобі поводитися з твоїми однокласниками? Якийсь діалог з мамою був? У тебе ж мама теж вчителька ж?
Я ніколи не питала. Вона казала, якщо, якщо мене дражнять, то просто не обертати уваги. І їм набридне дражнитися, і вони залишать мене у спокої.
Ельвіра Вадимівна, мати Ганусі, маючи досвід із старшою донькою, говорить, що врахували усі помилки, які мали місце в ситуаціях тодішньої першокласниці.
Дуже допомогла школа. Я хочу сказати велике дякую школі, тому що е, дитина мала змогу познайомитися з приміщеннями, з учителем, з однокласниками майбутніми. Нас, е, нам запропонували прийти до літнього табору, щоб діти могли звикнути хоча б до приміщення. Тому що процес адаптації – це процес дуже довгий, і немає тої кнопки, що натисли на дитину, і вона вже зрозуміла, що вона школяр, і треба виконувати, сидіти, робити.
Ми, дорослі, штучно бажаємо, аби діти, тільки-но народившись, стали розумними. Ми позбавляємо їх гратися, переконуючи, що для таких вундеркиндів це зайвий клопіт.
Ну, ти вже переконалася, що в школу, ну, слід ходити і слід гарно навчатися, і не слід нічого боятися, да? От що ти сьогодні можеш сказати тим, хто тільки збирає свій портфель у школу і перший раз, і він так хвилюється? Чи вона?
Я можу їм сказати, що не треба хвилюватися і боятися школи. Там цікаво і можна знайти багато нових друзів.
Централізована бібліотечна система для дітей організовує дозвілля кременчуцької малечі. Перед багатьма родинами у літній період постає питання корисного проведення часу. Як саме зайняти своє чадо, дивіться у наступному сюжеті.
Не обов'язково оплачувати дорогі путівки у табори відпочинку, аби ваша дитина не бігала по вулиці в пошуках пригод. Достатньо відвести її до бібліотеки. Сьогодні в будинку книги можна не лише почитати, а й потрапити до країни мультфільмів. Ми відвідали Центральну міську бібліотеку імені Торубари і впевнились, що це місце дітям до вподоби.
Да.
Мультики нравятся?
Угу.
А книжки любишь читать?
Угу.
А какая твоя любимая?
Кот в сапогах.
Кіносеанси у бібліотеці імені Торубара відбуваються кожного буднього дня і починаються о десятій годині. Перегляд безкоштовний. У батьків є вільна година-півтори на власні справи і без хвилювань за чадом. А у дітей є можливість пізнавально, цікаво з новими друзями провести час. Варто зазначити, що всі послуги бібліотеки безоплатні для малюків.
Батьки наших маленьких читачів дуже задоволені, тому що е, діти, коли приходять до бібліотеки, батьки завжди впевнені, що це буде е, цікаве і пізнавальне проведення дозвілля їх малюків. Дуже багато дітей приходить на наш кінозал, дуже багато дітей відвідує бібліотеку.
І ми завжди відкриті для наших маленьких читачів.
В бібліотеці імені Торубари виросло не одне покоління, розповідає бабуся юного читача.
Мы эту библиотеку знаем уже не один десяток лет. Когда-то сюда ходили дети, а теперь уже ходит внук. Но что мне нравится, что здесь вот чувствуется большая любовь к детям, нет равнодушных, они все время в каком-то поиске. Вот, например, этот кинозал нам очень понравился. Мы еженедельно ходим.
Не секрет, що молоде покоління не дуже охоче до читання, але дітей необхідно привчати до літератури. Ця робота потребує часу і витримки, але вона цього варта. Що може бути краще людини, яка полюбляє читати?
Почему вы сюда ходите? А потому что читать книжки.
Какая твоя любимая книжка?
Все.
А твоя?
Все тоже.
Де і як провести свій літній відпочинок? У світлі нещодавних територіальних змін на мапі України це запитання стало доволі проблематичним. Тож як кременчужани планують відпочити під час цьогорічної літньої відпустки, ми поцікавилися у них на вулицях міста.
Собираемся на море ехать в Бердянск. Отпуск маленький, но отдых должен быть интересным.
Напевно, поїдемо кудись або дома.
Напевно, на море поїхати.
Ну, поедем куда-нибудь на побережье в Украине.
Ой, дома на даче. Поехать сейчас куда-то боимся.
На природе с друзьями, по городам поездил.
Дома денег нету. Сейчас так в стране робиться.
Я хочу поехать в Трускавец с моей семьей.
Дома, наверное. Огороды, дачное дело.
На даче. Занимаюсь огородом.
Скорее всего, на речке.
Желательно в санатории.
По месту, э, пляжи и так далее. Ну, вообще, конечно, отдыхать я люблю не на людных пляжах, не таких, а куда-то выехать на природу, шашлычки. Потому что мой любимый Крым, вы же сами знаете где.
На дачу езжу с детьми, на массаж хожу.
Например, поехать в Карпаты в горы. Ожидаю чуть-чуть психологической разгрузки, свежего воздуха, новых встреч, э, набраться сил, восстановиться.
Отдыхали.
А где?
У нас в Кирилловке.
На дачу, может, кому-нибудь поедем, на речке.
За прогнозом Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, вдень до двадцяти дев'яти із позначкою плюс. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!